Доброго дня. Це був в Німеччині, проїжджаючи Польщу, придбав для себе ось такий набір. Він чомусь в Польщі продається за зовсім вміняємі гроші. В зв'язку з тим, що я часто пробую ремонтувати своє обладнання, свої плиткорізи та і інше, тому для мене це просто знаходка. Ось такі ключі, вони йдуть від 8, 8, 9, 10 без перерви до 19. Підходять практично до всього, що я кручу. Зриваєш болт з цієї сторони, а тут стоїть тріщоточка і поворот. І можна або відкручувати, або закручувати, якщо перевернули. Тобто дуже зручно, дуже якісно, і, як на мене, воно дуже прискорює роботи. А коштує зовсім невеликі кошти. Можете дзвонити, питати, я з радістю запропоную вам саму кращу ціну на цей набір або інші набори. Всього найкращого, на зв'язку.